Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Сьогодні я виїхав раніше, зараз десь сьома година ранку. Виїхав на пошуки. Знову я другий день на Уманщині гуляю. Їхав до лісу, хочу сьогодні по лісі погуляти, там були колись німецькі позиції. Воно начебто й не цікаво, гільзи всі я тоді вибрав, там, мабуть, відро гільз зібрав. А зараз так, погуляю трошки далі від позиції, подивлюся, що там буде. І ось проїжджаю, дивлюся, таке невеличке поле. Убрана, убрана пшеничка начебто, да? Думаю, ну поки, поки в лісі ще холодно, з самого рання прогуляюсь тут. Так що зараз піду, подивлюся, може, може щось тут вискочить, поки сонечко сюди світить гарно. І дивіться, яка прекрасна наша Україна. Які лани, як казав Шевченко, широкополі, да? Так що, друзі, пішов, попікаю, погуляю, може щось буде і на цьому невеличкому полі. Ось, друзі, я вже під'їхав до лісу. Знаєте, прогулявся по тому невеличкому полю. Нічого, нічого немає, крім металу, крім железяча. І ось я вже тут, ось я тут. Отут колись стояли німецькі позиції на цьому бруствері, на обволовку лісу. Тут далі, зараз погано видно, але коли оце поле чисте, там такий обзор на кілька кілометрів вперед видно, на кілометрів п'ять, мабуть, вид такий є. Ото тут і стояли німецькі позиції, які, мабуть, мабуть, оборонялися, не знаю навіть, як сказати. Отакі діла. Так що зараз погуляємо тут, подивимося, що тут буде. Густий, густий такий ліс. Ходити нормально, удобно все, але такий він, знаєте, тут тінь, конкретна тінь, так що, думаю, буде навіть прохолодно трошки.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, так і гуляю я по цьому лісі. Пройшов метрів триста, мабуть, і такий чудовий сигнал. До цього була купа пробок. Чудовий сигнал, я бачу, це монітос. А що? Ага. Радянська монетка, друзі. Радянська, радянська, що це? Щось так погано видно. Так, ото я герб замітив тут, да? Що за монетка, що за монетка? Трошки почищу. Ага, начебто, начебто три копійки, друзі. Начебто. А ну-ка, ну-ка. Ні, двадцять копійок щитовичок. Ох ти йо, ще рання. Прикиньте, отака монетосіна попалась сьогодні в мене перша. Так що нормальок. Як ви вже замітили, сьогодні я копаю прибором Рутус Атрекс з блондинкою, але восьма частота. Тут, я думаю, мультичастота не потрібна. Тут не скіфи, не чека. Отакі, отакі знахідки. Так що чудово. Йдемо далі, друзі. Черговий сигнал, друзі. Правда, не кольоровий, а чорний. В лісі я також копаю чорні сигнали. І на цей раз от такий, от такий маленький замочок. Надломаний. Ось воно. Кришка надломана, внутрішності видно цього замочка. Ну, начебто і нічого цікавого, а з другої сторони такий маленький замочок. Заберу, друзі. Заберу, хай буде. Дома, може, почищу його, реставрую, поставлю цю кришку на місце, змащу, то буде невеличкий замочок. Так що йдемо далі. Вже наче трошки розвиднилося, чи це я з цієї сторони, з південної, де сонце вже світить. Ну, в лісі дуже чудово, дуже чудово, друзі. Отако.
А ось, друзі, іще раз в мене чудовий сигнал. На цей раз било міддю. Копнув і ось вона. Ось вона, дивіться. Ой, красота. Імперія. Друзі, на цей раз імперія. І це в нас одна копієчка Миколи Другого. Дивіться, сохранчик який. Це не поле, це ліс. Лісовий сохранчик вже буде набагато кращий. Ну, отака монетка. Так що прекрасно. Йду я вже вдоль цього бруствера, цього лісового обвалу, як він називається. І от тут і пікаю. Знаєте, я, мабуть, помилився, думав, тут німецькі позиції, я трошки перепутав ліс. А тут радянські позиції. А чому? Тому що викапую отакі пістолетні гільзи, або ж П П Ш, і отакі чорні гільзи винтовки Мосіна. Чорні. Я згадав, що я колись тут був, да. І таких сигналів тут чорних багато, я їх в принципі не копаю, а це копнув, дивлюся, гільза. То я згадав, що тут таки були наші позиції. Ну, поки, поки нічого такого супер цікавого немає. Так що йдемо далі. Часу ще в нас вдосталь. Ось, друзі, пройшов ще трошки. І знову мідний сигнал. Знаєте, копнув, думав, вже викопав. Ні, а вона ще в ямки. А якщо в ямки, це значить щось глибше лежить. Це вже може бути навіть і не гільза. Але б'є, б'є непогано міддю б'є. Давайте будемо. Оп! Дивіться, дивіться, копнув, да? Ось його викинув. Є такий, такий кругляшок. Друзі, такий кругляшок. І що це у нас? Капуста. Стопудов, да? Олександровський дві копієчки. Ось його чітко видно. Ну, така мідяха, знаєте, била вона пречудово, пречудово. Ну, вже, вже непогано, знаєте, вже дві імперії викопав я таки в цьому лісі. Совєтик і дві імперії. Так що кладемо хабарницю і пікаємо тут же. Так я хожу вдоль цього бруствера, цього обволовки лісу. Так от ходжу туди на метрів десять-п'ятнадцять, вертаюсь назад і ось, бачите, єсть, єсть сигнал. Ось, друзі, відійшов буквально п'ять метрів від того місця, де була імперія, і знову, і знову тут десь мідний сигнал. Десь, десь єсть. Грудки, прикиньте, грудки десь. Ну-ка, на прибор. Ой, десь єсть. Давайте ламаємо. Опа. Опа, де вона? Та ти що? А ну-ка, давайте піном знов достаємо. Десь же ж був непоганий сигнал.
Упала, упала щось в ямку, видно. А ну-ка, ну-ка. Так. Єсть. Друзі, гляньте. Монетос, монетос, монетос. Так, на світло. Імперія. Друзі, одна копієчка. Чия? Олександра Першого. Гляньте, чи другого, другого, мабуть, да, Олександра Другого, да. Точно, точно, дивіться. І такий сохранчик, друзі, що значить не поле? Вони тут не загажені хімією, не затравлені. Такі зберігаються краще, да. От такий монітосик, от такий монітосик. Ну, чудово. Чудово, друзі. Друга, третя, третя імперія вже. Один совєтик, третя імперія. Ну, непогано, я вам скажу. Так що копаємо тут же. Оце місце, оцю полянку, я думаю, треба гарно обійти. Отам, отам було. Метрів п'ять пройшов, трошки далі єсть. Так що копаємо далі. І знову, друзі, мій рутус підняв сигнал, але на цей раз уже совєтик пізній. Незначна монетка, але забираємо. Забираємо однозначно тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий чи сімдесят третій. Я, на жаль, погано бачу, друзі. Тут, знаєте, сонце тільки проблискує. Да, якийсь вісімдесят третій, по-моєму, чи вісімдесят. Ну, в общем, погано видно, друзі. Не буду брехати. Отакий монітос мені попався. Я так і петляю на цій полянці, де тільки що було дві імперії, але більш нічого там не було. Отам була перша монетка, а там друга. І я отак по кругу ходив, ходив, тут ходив, оце, оце тільки совєтик виходив. Імперії більше немає. Так що йдемо далі. Йдемо далі в сторону автомобіля мого, вдоль цієї воловки.
Ось, друзі, мій копарський день, а вірніше півдня, прийшов до кінця. Чого півдня? Тому що ще треба їхати на Черкаси. Як я вже казав, зараз я знаходжусь на Уманщині. Походив і по полям, і по лісам. Сьогодні вже я другий коп у мене тут. Так що треба вже їхати додому. Знаєте, трохи втомився. А втомився чого? От ми, копарі, втомлюємося не від того, що ми багато ходимо там і все таке, а від того, що нема знахідок. А якщо є, то такі незначні, невеличкі, оце в нас втомлює. Аби, скажімо так, підняв кілька динариків, там ще щось, то я б рисачив би, мабуть, сутки тут, друзі. А поки якось так, поки якось так. Ось я вам покажу, що сьогодні я знайшов своїм прибором Рутус Атрекс. Сьогодні наче трошки повезло, друзі, три імперії. Не кожен день можна підняти три імперії. Ну, я вам скажу, це далеко від Черкас. Тут, безумовно, є свої копарі, але копають вони не завжди там, де треба, скажімо так. А може і нема часу копати, всі ж якби працюють. В селі завжди робота є. Так що от сьогодні я викопав, друзі, дві копієчки Олександра Першого, копієчка Олександра Другого і копієчка Миколи Другого, а також, а також двадцять копійок щитовичок. Попалася така монетка у мене сьогодні вперше. І десять копійок пізні совєти тисяча дев'ятсот, я вже так подивився, наче вісімдесят шостого року. Ну, якось так, друзі. Отак я сьогодні трошки покопав і відпочив морально і фізично втомився. Знаєте, завжди їду на коп, не беру з собою воду, а потім жалкую, що не взяв. А коли візьмеш, то і пити не хочеться. Ну, <laughs> якось так виходить. Так що, друзі, все. На сьогодні все. Я відкопав. Зараз додому, беру свого однокласника і їдемо на Черкаси, друзі. Гарного вам дня і мирного неба.